Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вовчанська. З нами на зв'язку історик, військовослужбовець 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Пане історику, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Для початку, яка ситуація в районі Вовчанська? Що можете повідомити?
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія щодня продовжує наступальні дії з метою досягнення тактичного успіху. Їхня мета – це прорив лінії оборони в місті Вовчанськ та околицях. Задля досягнення цієї мети ворог масово застосовує ствольну і реактивну артилерію, авіацію, ударні безпілотники та FPV-дрони. Наразі Вовчанськ перебуває під контролем Сил оборони України, але російські окупанти продовжують руйнувати місто, використовуючи крупнокаліберну артилерію та каби. Таким чином вони намагаються зруйнувати бодай будь-який клаптик живої землі в місті. Попри все, Сили оборони України, зокрема 57-ма окрема мотопіхотна бригада, міцно утримують позиції та продовжують результативну оборону Вовчанська.
А оці обстріли кабами і артилерією Вовчанська порівняно з попередніми днями, вони збільшуються чи зменшуються?
Інтенсивність обстрілів станом на сьогодні, вона, в принципі, зараз є без змін.
Угу. Пане історику, я просто нагадаю нашим глядачам, що ми паралельно спілкуючись з вами збираємо на потреби підрозділу вашого. Є QR-код і номер картки. Коротко скажіть, будь ласка, на що збираємо, а тоді продовжимо.
Під час виконання бойових завдань в місті Вовчанськ у нашому другому стрілецькому батальйоні через активні удари ворожої авіації, артилерії та дронів майже щодня зазнають враження транспортні засоби, які використовуються для підвезення особового складу та боєкомплекту. І часто після діагностики наші автівки взагалі не підлягають ремонту, тому в нас виникає потреба не лише в ремонті, а й в придбанні нових автомобілів. Для наших бійців автомобіль на Вовчанському напрямку – це збільшення шансів збереження найціннішого, це їхнього життя та здоров'я, а також це передумова успішного виконання бойових завдань.
Машина. Дуже потрібна машина на Вовчанському напрямку 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Будь ласка, є QR-код, є номер картки, хто скільки може. Я тоді продовжу вас розпитувати. Знаю, що в межах вашої бригади воює спецпідрозділ, який складається з колишніх ув'язнених. Що можете розказати про його роботу?
Так, справді в нашій бригаді проходять службу колишні засуджені. На даний час вони є військовослужбовцями Збройних сил України, які стали на шлях виправлення. Їхні помилки залишилися в минулому, наразі вони проходять шлях реабілітації. Ці військовослужбовці мають високу мотивацію, оскільки велика кількість колишніх ув'язнених – це справжні патріоти України. Загалом ця категорія військовослужбовців має інтерес до навчання та дуже якісно виконують бойові завдання. Представник нашої бригади спочатку проводить з ними співбесіду, після цього вони проходять військово-лікарську комісію, далі вони проходять навчання та вже надходять до нашого підрозділу. Всі військовослужбовці укладають контракт та мають всі права і гарантії, передбачені законодавством України.
Угу. Дякую. Повертаючись до ситуації в Вовчанську, є інформація, її оприлюднив голова волонтерської організації «Рух Вільний Харків» Євген Білов, що росіяни не випускають цивільних, які хочуть з тимчасово окупованої частини Вовчанська і прилеглих територій перейти на лінію фронту, їх просто не випускають. У вас є підтвердження цих фактів?
Російська окупаційна армія використовує цивільне населення як заручників. І дуже прикро, що мирні громадяни України, нехтуючи закликами військово-цивільної адміністрації, та загалом військових, залишились у Вовчанську, в якому сьогодні перебувати небезпечно для життя. Більше того, трапляються випадки, коли серед цивільних громадян трапляються діти. Загалом евакуаційними діями займаються представники військово-цивільної адміністрації та поліція. Але коли нас просять про допомогу в евакуації, то ми стараємось не відмовляти. Наприклад, нещодавно разом з представниками Нацполу нам вдалося евакуювати маленьких хлопчика та дівчинку. Наші бійці, ризикуючи власним життям, беззаперечно погодились взяти участь в цій небезпечній операції. Тому однозначно цивільного населення не може бути на лінії бойового зіткнення. Це, по-перше, збереже їм життя, по-друге, це дозволить вільно працювати силам оборони України.
Чи правильно я розумію, що ця машина, на яку ми просимо наших глядачів допомогти зібрати вам кошти, вона теж може бути в разі потреби використана для евакуації?
Так, звичайно.
Тому, будь ласка, хто нас зараз бачить і має таку можливість, хоча б кількома гривнями допомогти зібрати необхідну суму, щоб 57-ма окрема мотопіхотна бригада могла собі дозволити новий автомобіль. Зараз дуже потрібно, бо попередній не витримав лихої долі передової серйозної війни. Дякую, пане історик. Це був позивний нашого гостя.